Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, ще з дев'яностих років минулого століття одні діячі, до речі, в Сполучених Штатах Америки, назвали мене новоявленим лжепророком. Так. <laughs> Ну що ж, я таким і залишаюся. Так. Я абсолютно не зраджую собі. Я як був новоявленим лжепророком, так і є. Але я не називаю конкретних чисел, хоча б місяців припинення війни, чи перемир'я, чи там ще що-небудь. Так, які, ну, справжні пророки називають, не новоявлені лже, а справжні. А новоявлений лжепророк вам тут уже багато років трендить про те, що Московія відкрила скриньку Пандори своїм нападом на Україну. Все просто дуже. Так. Тому що е, млява реакція е, світу на агресію, як кажуть, неспровоковану абсолютно, на масові вбивства людей, на е, розстріли військовополонених і так далі, на знищення цілих міст. Отака реакція, ну, млява, це м'яко кажучи. Вона говорить про те, що московити-андрофаги відчинили цю скриньку Пандори, звідки вилізла вся ця біда, зараза і все таке інше. А що залишилося в скриньці? Надія. І от надежды юношей питають. Ну, я ж старий совок, все це пам'ятаю, всі ці вирази, вони з мене як з дірявого мішка вилазять. Так. Так ось, е- прогавили Путіна, отримали Трампа. І тепер Трамп цілком серйозно, ну раз Путіну мона, то чому не мона Трампу? Так. Ну так як це все-таки цивілізованіша набагато країна, Сполучені Штати Америки, і Трамп, незважаючи на всі його особливості психологічні, він набагато цивілізованіший за Путіна. Тому він каже про те, що він Гренландію не загарбає, а купить. Але, ну, В принципі, це одне й те ж саме. Тому що, ну, це ж не, не просто, як кажуть, безхозна земля. Так, це частина Данії, самоврядна територія. Так, там є уряд відповідний іннуїтів, кажучи науково, а не науково ескімосів, так, які дуже добре живуть там, незважаючи на, як кажуть, негаразди погодні, кліматичні. Так, багатше від нас живуть, як не дивно. Хоча ми маємо найбільші ресурси в Європі, найкращу землю, найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності і найкраще в Євразії транспортно-географічне положення. Ну, то нам ганьба, так, ми ж, це ж ми такі, а хто нам винен, <laughs> так. Ми таких обираємо керувати собою, вони так і керують. Так, ми ж даємо мандат, прости Господи, довіри їм. І вони цим мандатом, прости Господи, дуже вміло користуються, звичайно, на власну користь. Так. Але не будемо займати ми мандати, а нагадаємо ще раз про те, що я вас попереджав. Що після <laughs> Путіна з'являться інші. Так. А тепер Китай скаже, а чому мені не мона? Ну чому мені не мона, ну хоча б почати із Тайваня. А там і в Індії теж є свої забаганки, а чому би їм не мона? Ядерна держава, найбільша за чисельністю населення, території вже не вистачає всього, як географам кажу, три і три десятих мільйони квадратних кілометрів порівняні із дев'ять і шість у Китайській Народній Республіці. Все просто, вельмишановні пані та панове. Так що скринька Пандори вже відчинилася.